СБУ отримала вирок для ворожої інформаторки, яка коригувала удари РФ по Полтавщині. Подробиці далі. За матеріалами Служби безпеки України засуджено ворожу інформаторку, яка коригувала удари російської армії по Полтавщині. Її затримали ще в лютому цього року. Жінка збирала дані про розташування українських радарних станцій та мобільних груп ППО, намагаючись в обхід протиповітряної оборони наводити ракетно-дронові атаки росіян.
Для цього фігурантка відстежувала місця базування радіолокаційних станцій та мобільних вогневих груп поблизу міста. Також задокументовано, як після повітряних атак РФ по Полтаві інформаторка збирала для окупантів дані про наслідки обстрілів. Для цього вона об'їжджала місця ворожих прильотів, фотографувала постраждалі будівлі та разом з їхніми координатами відправляла куратору. З даними слідства, коригувальницею виявилася місцева мешканка, яка потрапила до уваги окупантів, коли шукала легких грошей на телеграм-каналах. Під час обшуків у неї вилучено смартфон із доказами роботи на ворога. За матеріалами СБУ інформаторку визнано винною за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про розміщення ЗСУ чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану.
З урахуванням співпраці зі слідством жінка отримала 8 років і 6 місяців позбавлення волі. СБУ наголошує, кожен, хто допомагає ворогу, буде виявлений і покараний відповідно до закону.